Всім привіт! Сьогодні саджаю ягідні кущі, а саме смородину. Червону, білу та чорну. Зараз на прикладі чорної смородини покажу, як я це роблю. Хочу тут посадити смородину чорну краса Львову. Ось мій такий гарний саджанець. Саджанці обираємо, щоб вони були бажано двохрічні. Однорічний буде дуже маленьким, а це у мене теж от якраз саме дворічні саджанці. Це смородина чорна любима, а ця у мене краса Львова. Корінь, бачите, ось такий гарний великий. У саджанця має бути хоча б два пагонця, дві гілочки, не менше. Дивимося, значить, наш гарний корінець, без шкідників, без нічого. Саджаю вже в підготовлену яму. Яма посадкова має бути в діаметрі шістдесят, глибиною сорок. У смородини коріння взагалі, загалом поверхневе, тільки один корінь вона дає вглиб, тобто сильно глибоку яму їй не потрібна. Дивимося наші пагонці, вони мають бути такі гарні гнучкі, це означає, що рослина здорова, з нею все добре. На одному пагонці ми зрізаємо верхівку. Зрізаємо небагато, три-чотири брунючки. Відраховуємо брунючки, один, два, три. чотири зрізаю, тому що хочу, щоб залишалася зовня, зовнішня брунька, не внутрішня, а зовнішня. Зрізаємо по зовнішню. Саме в цей бік буде розростатися наш кущик. Більше не обрізаємо, щоб не було стресу для рослини, цього буде достатньо. Коли вона приживеться, через рік можна буде зрізати її постійно. Так само на три-чотири бруньки лишаємо зовнішню. І тоді ми будемо мати гарний кущ, який розростеться та буде дуже добре плодоносити. Що ж, починаємо саджати. А, це забула сказати, оці гілочки не викидаємо. Ми їх поставимо у воду, вона вкоріниться та дасть нам нову, новий саджанець, який ми посадимо і теж у нас виросте. Тому відкладаю його в бік. Глибоко саджанець не занурюємо, дивимося, покуди він був посаджений. Ось так само ми його і саджаємо.
Присипаю поки що, поки що руками. Далі буду робити потім це лопатою. Все, вона в мене зафіксований, добренько стоїть. Так. Щоб наша рослина добре розвивалася, вносимо добрива. Підживлювати ми її будемо так само, як і для дерев добрива, тільки в меншій кількості. На одну рослинку ми вносимо суперфосфату шістдесят грамів. Варто пам'ятати, що добриво починаємо вносити, коли вже коріння присипане землею, голого коріння немає, щоб добрива не спалили нам рослину. Далі вносимо аміачної селітри сорок грамів та сорок грамів калій магу. Калійне добриво має бути. Тут калій з магнієм. Так, потім присипаю все це ще землею. І ось так гарнесенько між собою перемішую. Так, ще додаємо землі і перемішуємо добре, ретельненько, щоб гарненько добре розподілилось. Далі ми його трамбовуємо ніжками, випускаємо весь кисень з ями. І на цьому етапі я його поливаю. Поливаю пів відра води, даю йому осісти ґрунту, щоб вся водичка поглинула земля воду. І далі засипаємо повністю. Коли вода всмокталася, присипаємо решту ґрунту.
Так. І поливаємо рештою води. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Саджайте, у вас все вийде неодмінно. До зустрічі, бувайте!